Ну що ж, вітаю вас, дорогі українці. Ви на ковальському аматорському каналі «Молот і Метал». Дві заготовки майже готові. Русич, який, по суті, по собівартості піде пану ветерану, майже готовий. Один у нього недолік. Глибина фіксації лише п'ять сантиметрів. Ну, але цього <laughs> більш ніж досить. Яблунька, сталь шістдесят ес два, камазівська ресора. І анонсований з відбитим східним долом, трошки заполірованим шкурник. Трошки обріжу потім рукоять. Я вже його потестував на кухні. Хто не в курсі, в нього дол як у японського ножа Макірі, ось такого, або ножа народу, окупованого кацапами Саха. По суті, це шкурник, кухонник, і він достатньо непогано залінзований, але не має вади всіх лінзованих ножів. Він цим боком, наче відвалом плуга, наче полицею при нарізанні помідорів, картоплі, моркви, відкидає слайси сюди, а тут він йде плоско, майже не відчуваючи жодного опору. Рукоятка так само грубо обдерта яблуня, і будемо це сьогодні заливати. Ну, в роботі себе показують обидва. Дуже навіть гарно. Ось так от. Гарного всім вечора. Будемо надіятися, що наші грьобані сусіди цієї ночі нажруться боярки на технічному спірті, загорнуться в аквафреш і вже не проснуться. Шануйтеся, земляки.